Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні перший звіт по спільному проєкту «Вернісаж осінніх барв», організаторами якого є Ліночка з каналу Ліна Сергієнка і Марусечка, Марусина скринька рукоділля. Отже, перший звіт. А звітувати насправді не дуже є чим, тому що були інші дуже-дуже-дуже нагальні якісь справи. Ну, ви всі знаєте, які справи. Прапор ми єдині, це була єдина нагальна справа. Але поміж те, поки я чекала на ниточки, на прапор, які мені вислала Єлена Макант, я мала невеличкий запас часу, в яким я скористувалася. Я закінчила деякі іграшки, які я мала в процесі, і розпочала в'язати лялечку. Ось такий результат на даний момент в мене є. В'яжеться лялечка з YarnArt джинсу гачком номер 1,5. Ось така крихітка. Тут ще не набита голівонька, тіло набите до шийки, ручок ще немає, нічого немає. Ось просто заготовочка така на лялечку. Ще нічого не обв'язано. Одним словом, процес. Ось такий процесик в мене на даний момент є. Ця лялечка в'яжеться в номінації «Ніколи не пізно творити добро». Ось, саме в цій номінації буде заявлена ця лялечка. Тож, біля неї роботи ще насправді багато, тому що лялечка ніби невелика, але роботи ще буде досить-досить прабагато по тих задумках, що я собі напридумувала. Ось, другий процесик, який в мене в'язався, це ось ця павутинка, яку ви бачили вчора. Павутинка для моїх донечок. Я їх чомусь не заявила, цю павутинку в стартах, не в стартах, а у вернісажі. Але насправді я її почала ще в стартах з Оксанкою, просто в'яжем з Оксаною Левчук, і відложила. Відложила, тому що були замовлення, треба було виконувати замовлення. Але для цього вернісажу цілком, цілком цей процес підходить, він в'яжеться, в вернісажі можна продовжувати якісь процеси, і він в'яжеться для моїх донечок. Тому Думаю, що в номінації «Діти то наші квіти» цілком ця павутинка підходить. Ось, на вчорашній день була готова перед і спинка, але за вчорашній вечір і за сьогоднішній день я вже вив'язала один рукавчик. Ось так от. Гарно він мені швидко пішов, а пішов він мені швидко за рахунок того, що я собі змайструвала ось такі спиці. Це спиці з набору бамбукових спиць на капельниці, які я купила цілим набором, там, напевно, до 10 пар спиць. Я за них заплатила 100 гривень, 111, 120, якось так. Давніше вже, звичайно ж. Ще на початках, коли я тільки почала повертатися до в'язання і не мала чим повертатися до в'язання, то я собі купила кілька наборів максимально дешевих на 40-сантиметровій жилці металевій, на 80-сантиметровій жилці металевій, укорочені бамбучки шкарпеткові спиці і ось такі на 100-сантиметровій трубці. В принципі, вони є самі по собі непогані спиці, ну, звичайно ж, не такі вони відшліфовані, відполіровані, не такі вони гладкі. Для такого в'язання вони досить підходящі, але з'єднання тут припаршиві. Люрекс зачіпляється дуже, дуже сильно. Ось, ну але, одним словом, цю 100-сантиметрову трубочку я обрізала на одну сторону. На одній стороні залишила десятку спицю, а на іншій обрізала десятку і доточила не дев'ятку навіть, а вісьмерку, для того, щоб легше було в'язати. Ось, і ось так от я собі рукавчик вив'язувала без Magic Loop, тому що Magic Loop все-таки на таких тканинах робить брак, а мені хотілося максимально гарного і якісного полотна, тому я порізала без жодного жалю, порізала цю трубку і прекрасно собі в'язала. В'язання насправді досить-досить швидко продвигається, якби не нюанси. Зараз я вам включу шматочок, як я сьогодні в'язала.
Так, сижу, в'яжу рукавчик, він вже майже-майже закінчений. Сказала би, що в'яжу на розслабоні, але не виходить. Ось такі штукенці в мене тут є. Люрекс коротший від мохерової нитки. І тут вже добрих 2 метри нитки назбиралось. І я її кожен раз розпутую, пересовую, <laughs> щоб не робити вузлика. Ну, не хочу рвати нитку аж ніяк. Зовсім не хочу рвати нитку. Я не уявляю, де тут ховати. Ну, тут зараз воно вдвоє, та й так здається, що плотне полотно.
Де тут ховати вузлики, я не уявляю. Тому все це тягаю, <laughs> розпутую, перетягую, розпутую, перетягую. І ось така в мене сьогодні гра. І ця гра буде на двох рукавах, тому що саме в цих ниточках така штука присутня. Люрекс коротший, а мохер довший. Тому ось така в мене гра. Посовай нитку, розпутай вузлик і в'яжи 2 метри спокійно. <laughs> Ось такі справи. Ну, рукавчик ще два рядочки гладі, і далі переходжу на резиночку 15 рядочків, і рукавчик буде готовенький. Зараз вже 4-та година, напевно, дня. Ось так от.
Отже, в результаті в мене залишилося два ось таких моточки і ось такі 3-метрові шматки нитки. Більше 3 метрів провис. Ось це все я тягала. І таки не обрізала і не зробила вузлика. Я його дотягала до самого кінця, хоча в кінці вже дуже важко було з люрексу випутати цей мохер і щоб не зав'язалося вузликів, але я це зробила без жодного вузлика, і я мега щаслива. Отже, закрила еластичним закриттям, коли пров'язуєш петлю, потім повертаєш її і пров'язуєш з попередньої дві разом. Ну, так якби два рази пров'язуєш кожну петлю. Гарне еластичне закриття, але не спідничкою, не виглядає спідничкою. Я таким закриттям завжди закриваю на своїх мітинках. У мене є майстер-клас. Хто не бачив, можете прийти подивитися. А може навіть і зв'язати, тому що вже час, в принципі, такі речі в'язати. Ось, тому ось в мене один рукавчик готовий. Ще один рукавчик в'язатиму завтра, тому що на завтра дуже стресовий день і потрібно в'язати щось, нічого не думаючи. А тут в'язання рукава якраз таке, можна навіть рядочки нарахувати, по петлях дуже легко, просто великі петлі і порахувати, скільки ж ти рядочків вив'язав. Тому це в'язання максимально комфортне. Єдине, що перевертати цілий джемпер, щоб вив'язувати рукавчик, то трішечки так клопітно, але в загальному не проблема. Отже, з цих ниточок я брала в роботу 4 моточки. Це те, що залишилось від перших двох. І від других двох в мене є два залишки, які я якраз вив'яжу другий рукав, і в мене залишиться точно два таких самих моточки. Ну, плюс-мінус це не грає ролі. Тобто 4 моточків вистачає на джемпер в дві ниточки спицями номер 10.
42-44 розмір, навіть до 46, тому що моєї донечки старшої вже, певно, трішки за 44 перевалило, тому приблизно навіть на 46, і це дуже гарно виглядає, це не в обліпку, ні нічого, абсолютно. Ну, коли ви побачите фото готової роботи, то я думаю, що ви зможете оцінити. То я думаю, що це дуже круто, дуже круто, навіть якщо купляти якийсь мега дорогий кіт мохер, хоча цей мені подарувала Ніно з каналу Ніно Кніц, це був подаруночок, 10 моточків ось такої ниточки. Гарно переливається до світла люрекс. Ось. Тому для мене це взагалі мега шикарний подарок, і вийшла павутинка одна з 4 моточків, і ще й може вийде друга. Тільки дав би Бог сили і здоров'я це все подолати. Ну, зараз в силу деяких обставин потрібно в'язати максимально замовлення, хоча вони в мене всі неспішні. На вересень, на жовтень, на грудень я вже повіддавала, але потрібно вив'язати, віддати і отримати оплату. Якось так складаються обставини. Так, далі. Далі в мене процес ось такий. Це мої шкарпеточки. Поставила я маркерочок від того часу, коли минулого, включно 2 тижні назад, у вступі в проект, я маркерочка не ставила, але перед тим, як почати в'язати, я собі його поставила. Вив'язала 11 рядочків. Ось, і сьогодні вирішила одіти і спробувати, коли ж мені вив'язувати вже клин підйому і, може, п'яточку чи що там, то я зрозуміла, що я хочу їх перев'язати. Я хочу їх перев'язати, тому що якби було по одній помилці на кожній шкарпеточці, то було б нічого. Але я наробила нових. Я наробила нових, ажури це поки що не моє, не з моїм темпом життя в'язати ажури, тому що треба зосередитися, треба думати, що ти робиш і який саме рядочок ти в'яжеш. А в мене так не виходить, в мене феєрверк, а не в'язання. Кожних кілька хвилин хтось щось питає, хтось щось хоче, комусь щось треба допомогти, щось подивитися, цікаве, як хто навчився там стрибати в грі. І ну, багато всього. Тому ажурчики це поки що не той темп життя, щоб в'язати ажури. Попередні шкарпеточки З тої самої пряжі я в'язала по іншому майстер-класу. Жодної помилки. Просто жодної помилки на двох шкарпетках. Ніяких проблем. Але я їх в'язала зимою. Я їх в'язала зимою, собі після роботи приходила. Я могла в 7 сісти і до 9 просто в'язати ці шкарпетки. Ну, 2 години, щоб зосередитися, цілком достатньо. В мене за 2 години зараз просто... Я можу за 2 години встигнути з'їздити в поле, зганяти, помити посуду, пригнати поміж то 2 рази присісти до в'язання. І ви розумієте, що це не зосереджене в'язання. Ось, тому я буду розпускати, тому що на нозі, я кажу, одну помилку можна підправити, десь підшити, підтягнути ниточку і все. Коли помилок 3 на кожній шкарпетці, то це вже не... Тут вже, як то кажеться, перфекціонізм вже тут ні при чому. Це вже некрасиво навіть по відношенню самі до себе. Ось, занадто. Занадто. Далі, перші помилки я наробила, коли ловила рибку з синочком. Я, чесно кажучи, я більше заглядала за поплавком, тому що він в мене такий рибак, він закинув і ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, поплавок стрибає під воду, нир, а він ля-ля-ля. Ну, мама вдався, ну, а що, маємо те, що маємо. Ось, а я на тих емоціях, боже, клює, давай, бігом. Ну, одним словом, це таке в'язання, ви знаєте, теж не дуже зосередишся. Ось, тому багато помилок, насправді забагато. Для одної пари шкарпеток це забагато. Коли вони ось так от, це все так в очі не кидається і здається, що все можна пережити, все можна, зі всім можна змиритися і ніяких проблем там в якійсь помилці нема. Коли одягаєш на ногу, і той ажур починає по всій нозі літати не в ту сторону, куди хочеться, розумієш, що не в перфекціонізмі справа. Справа вже в тому, що це просто некрасиво. Ось, я вже не настільки себе не поважаю, щоб <laughs> в'язати для себе аж так. Тому буду перев'язувати. Ну, 11 рядочків за 2 тижні я вив'язала, і це ого-го. Ось таке в'язання в мене. Так, по цьому процесу я теж розказала. Це було «Зігріємо ручки і ніжки». І останнє, що я робила в цьому проєкті, чим я можу похвалитися, це ось такий процес. Ось такий.
Це покривало на мій диван, на якому я зараз сиджу. Ось. На кожен день таке, щоб не шкода було, що дитина його затовкає, тому що він же його так затовк, що без покривала взагалі неможливо. Ми купили покривала, але їх теж шкода, <laughs> справа в тім. Їх теж шкода, щоб на кожен день якийсь клей, пластилін. Всі маєте дітей, всі прекрасно знаєте, про що я говорю. Тим більше, що своїм дітям я дозволяю дуже багато, що стосується творчості. Я не можу сказати, що ні, не ліпи клеєм чи пластиліном, бо ти мені тут понамацькуєш. Я розумію, що диван – це діло наживне, нині є, завтра нема, а дитина мусить робити те, хоч щось, щоб відволіктись від телефона. Я за всі двіжухи, крім голодовки. Тому я дозволяю. Я дозволяю, так, новий стіл, ну і новий, ну і що, і застелили. Ну, а він собі відсунув і поналивав, і <laughs> на столі вже плями. Нічого з цим не пороблю. Навіть не сварила, чесно, тому що розумію, що він не був в цей час в телефоні, і для мене це важливо. Ось. Візерунок дуже простий. Валюша з телеканалу «Житейське в'язання» з Валентиною мені показала цей візерунок, я її попросила, бо мені сподобалося. Так легко йде в'язання, що я забула, що це має бути полосатик. Це мало бути по два рядочки сірого і ось такого кольору. Я забула, я не знаю, я просто сіла і все, я забула. Ну не буде полосатик, буде однотонний, і думаю, що це теж не смертельно. Ось. Легко в'яжеться, мега легко. Гачок номер 5, дівчата, це не одиничкою. Це не одиничкою. Це просто супер. Дуже швидко це в'яжеться, мега швидко. Тут по три в одну арочку, по три, по три, по три, по три. Я як дивлюся, як Валентина творимо красу, в'яже свої серветки, я просто там, ну, коли сказали після кип'яточком, знаєте, від щастя, так хочеться таке зв'язати таку красу. А тут Галинка ще вчора показує, що вона нав'язала таких серветочок. Ну, я впевнена, що мій час теж прийде, і моя майстерність виросте з ось цього до он того. І я теж зможу таким похвалитися і прикрасити свій навколишній якийсь світ такою красою. Ось, хоча в мене немає таких інтер'єрів, де застосовувати такі речі, але просто для себе хочеться мати, насправді хочеться мати. Ось такі в мене вернісаж осінніх барв. Осінні барви є. Це цілком осінній колір. Він зараз червоний на екрані, він не червоний. Це цеглевий. Хто бачив цеглу? Мокра цегла. Оце сама натуральна мокра цегла. Ну, на екрані він червоний. Хай собі буде червоний.
Ось. Від того не міняється нічого. Отже, є результатики, будуть ще. Буде розпуск обов'язково по шкарпетках, тому що моя самоповага не дозволить собі так вчинити з цими шкарпеточками, тим паче, що пряжа дорога, і треба її використати вже красивенько. Ось, що ще? Які плани? Які в мене плани? У мене плани закінчити ту павутинку обов'язково, не той блокнот. Це просто обов'язково. Тому що залишився один рукав, відкладати його навіть заради замовлень це по-дурному, тому що все, дітей вже понесло, вони вже хочуть жара, зараз у нас повернулася жара, тому, слава Богу, носити вони її не мають куди і ще не так сильно мені там підкапують. Але мала нині вже дуже тішилася. Що в мене по планах? По планах. Ну, хоча б продовжувати те, що є, і закінчити з павутинкою. За 2 тижні, ну, ага, і ще є в стартах я розпочала травку, джемпер з травки для Настунечки, то його теж можна буде по чуть-чуть поміж замовлення якось просувати. Ось, я думаю, що в цей проект свої замовлення я вносити не буду, вони ні в одну категорію не підійдуть, хоча й до краси їх можна, але чомусь про красу, зараз як в нас краса осені в жінці, я чомусь віднесла цю категорію суто до нас, майстринь, що це в'яжеться щось суто для себе. Чомусь я так, ну це суто моє бачення. Тому я могла би сюди понапихувати все, що я в'яжу, абсолютно все можна сюди понапихувати, абсолютно. Тому що дуже гарні категорії, розбіг великий, але саме замовлення для чужих людей я сюди впихувати не буду. Я так собі вирішила, вони будуть поза цим проектиком. Ось, тим більше, що в нас є старти, вони можуть бути цілком собі в стартах. Ось такі в мене справи, такий в мене вернісаж, підготовка до осені, чудова, настрій чудовий, романтичний, починає жовтіти ліс навпроти, і це гарно, дуже гарно. Я люблю всі пори року, кожну за щось своє, але літо відпускаю з легкістю і чекаю на осінь, тому що це неймовірна краса. Літа вже наїлася, <laughs> дякую. Хочеться вже якогось спокою, більш якогось спокійного ритму життя, тому що цей ритм мене вже трішечки підзадовбав. Ось, все. Дуже дякую дівчаткам за організацію, дякую за стимул до роботи. Будемо продовжувати працювати і через 2 тижні ми з вами зустрінемося і покажу, що ще було. Ось.
Що ще було? Дві Оленки, Єлена Буганова, дякую за МК, ELENAMAKAND, дякую за шнурочки, син сплів мамі браслет. Алінці сплів молочний браслет, мені сплів синьо-жовтий, вже сплів Настуні коричневий і татовий вже на підході. Так що працюємо на всіх фронтах. Ось, добренько, всім гарного настрою, продуктивної роботи. Треба себе мотивувати, треба себе підіймати, тому що зараз перед осінню хочеться трішечки розслабитися. Нема чого розслаблятися, треба рухатися вперед і вперед, тому що нам ще ого-го, скільки всього треба. Все, всіх люблю, цілую, дякую за перегляди, за коментарі, за підтримку. Дуже-дуже дякую. Всім всього найкращого. Всім нехай ваші побажання для мене і для моєї сім'ї. Це все навзаєм, повірте мені, не завжди може є якась снага відповісти правильно, повно, масштабно і розширено, але справді всім всього найкращого, всім нам перемоги, миру, всього, всього, всього. Все, до зустрічі в наступному відео. Бувайте, па-па-па-па.